Всім привітики, мої любі! І сьогодні буде огляд того, що я купила у Аврорі, а також А Т Б Маркеті. І мій е, такий списочок був ось таким. А зараз розкажу, що ж я по ньому купила. По ньому я купила все. В першу чергу покажу те, що в Аврорі. В Аврорі ось таких два скотча. сімдесят метрів, оцей дев'ятнадцять гривень, оцей я віднесу на роботу. А оцей сто шістдесят чотири метри я частенько відправляю посилочки, і цей сорок дев'ять гривень. Е, тому, тому запаслася, <laughs> кому треба, можу відправити будь-що, мої любі, будь-що. І в першу чергу я відправляю равликів, растюшки з акваріума, також біодобавочки, косметоз. Ось такий я універсальний солдат, мої любі. Ну, а тепер будемо в зворотньому порядку розказувати, показувати, що ж я купила. Покажу і одразу покладу до холодильника. Це ось такі яблука. Яблука великі, сортові. Звичайно, ну, вони не такі, як домашні. Ну, зовсім, я б сказала, не такі, хоч і великі, гарні такі, але, ну, те да не те, чесно вам скажу. Хто зі мною згоден, напишіть. Тепер, що далі? Банан. Банан я е, купила, було п'ять штучок. Банан у нас подешевів по п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять, а був більше сімдесяти дев'яти гривнів, тому я зараз стала банани брати. Але вони, звичайно, портяться, швидко псуються, тому їх ото і оцінюють. І ось оті п'ять бананів вийшли на тридцять дев'яносто п'ять, півтора кілограма. Томатна заправка. Взяла томатну заправку, бо готую борщ. Борщ е, наша сім'я любить. Борщ я готую через раз. І ось тому беру томатну заправку. Ну і малий е, дуже часто е, їсть просто замість кетчупа.
Тепер, мої любі, що я взяла? Так це сіль. Сіль – розумний вибір. Представляєте, вже і А Т Б виробляє свою сіль. Ну, звичайно, місто Дніпро, в С М Т Радісне, Березівський район, Одеська область. Там, мабуть, видобувалася ця сіль, помел номер один. Ну, будемо надіятися, що е, така ж сіль замінить нам Артем сіль. Е, ми обов'язково відвоюємо свої території, заберемо все, бо це наше. І ми нікому віддавати не збираємось. Тепер е, суміш е, рослинно-молочна. Я взяла цього разу ось таку суміш. Ну, подивлюся, як воно заміняє масло. Масло, звичайно, ніхто не замінить. Ну і не маргарин. Спробуємо, подивимось, що нам підсуне тульчинка, мої любі. І ось ця суміш коштувала вісімдесят дев'яносто. Кухонна кам'яна сіль дванадцять дев'яносто. Хочу зробити салат, бо лежить у мене недотерта, недоїжена ще пекінка, пекінська капуста. Ну і ось для кукурузи, ну якраз для кукурузку взяла саме для того салату. Кукурузка коштує тридцять сім дев'яносто. Шинка м'ясна, це нам на бутерброди. І ця шинка коштувала сто грам тридцять сім дев'яносто. Далі, далі у нас що йде? Вуха царські, ну, обожнюю їх. Саме в А Т Б від Глобино, продукт копчено варений, дуже класнючий, рекомендую і постійно беру, вже не знаю, чи третій, чи четвертий раз. сорок п'ять шістдесят. Виріб фаршевий, отакий апетитний розумний виріб. Він, звичайно, не замінює ковбаси, це там вуха, все на світі. І цей виріб фаршевий коштував сорок п'ять вісімдесят.
Тепер, мої любі, ось така ковбаса теж нам на бутики. Ця ковбаса е, коштувала, зараз вам скажу скільки, тридцять чотири п'ятдесят. Тут у нас вісімдесят грам. Також хліб. Оцей хліб еллінський зараз коштує вісім дев'яносто. Взяла дві штучки. Що ще я взяла? Це паста е, е, сиркова сто тридцять п'ять грам. Будемо намазувати на бутерброди. І саме цю пасту показували, що вона пригодна для дієтичного харчування. Я таку не купляла, буду думати, що вона класна. Спробую. І оця паста сиркова коштувала п'ятдесят дев'яносто. Це зі знижечкою вона так коштувала. Тепер, тепер що іще? Йогурт, як завжди, оцей один і шість жирність, тридцять сім дев'яносто. Взяла гірчичку, саме цю класичну, міцну, бо що брати французьку там, хоча так, для, для салатів на, ну, треба було французьку. Чому я не взяла, не зрозуміло. І гірчиця своя лінія двадцять два шістдесят. Будемо смакувати. Квасолю я вже вкинула у борщ. Борщ бурлить. Я вам його сфотографую, як він бурлить. І квасоля в ньому величенька, і коштувала вона сорок п'ять вісімдесят. От захотілося, ніколи не брала, захотілося набір салатів по-корейськи. Морква, гриби, капуста пелюстками, якийсь номер шістнадцять, триста грам. Ну, це поділю, ну, тому що ми всі любимо такі ось продукти, тому поділю на всіх, хай їх там не небагато. Це, звичайно, треба кожному купити. Але оці якраз таки набір салатів коштує шістдесят п'ять п'ятдесят.
Для того ж таки салату взяла філе куряче, беру його завжди, коли готую якісь салати. Це в А Т Б, воно підкопчене, е, таке смачне, але дуже солене. І е, ось таке коштує по двісті дев'яносто сім гривнів. І вийшов оцей кусочок, е, тут у нас триста вісімдесят вісім гривнів, зроблено в Україні, на сто п'ятнадцять сорок три. Ну що, мої любі, а весь чек у мене вийшов на сімсот вісімдесят сім вісімдесят шість. Ось так, завжди забуваю вам чек показати. Зараз вам ось показую. Ну, а свіжачок я завжди беру. Це мій е, е, must have, люблю дуже е, ввечері соньки полускати. І коштувало воно тридцять гривень, двадцять сім там з чим-то. І це якраз куплене, ну, як ми всі знаємо, марка "Свіжачок". Соньки викладені у вигляді України. Це виробництво для Аврори. Ось так, мої любі. Рада була, що ви залишились зі мною до кінця. Цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила.